Привіт! Це Таня Касьян, і це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. Цей випуск, напевно, для мене буде одним із найскладніших, тому що вкотре доведеться мати справу зі стереотипами, а ще провести чітку межу між визначеннями. Та перш ніж перейти, власне, до принципів, як говорити про етнічність чи національність, треба розібратися з іншою термінологією. Цей сезон виходить за підтримки Фонду Фрідріха Науманна за свободу в Україні. І перше, з чого я б хотіла почати, це з надшироких назв, пов'язаних із назвами континентів. Європеєць, африканець, американець, коли ми говоримо про Північну чи Південну Америку, і азієць або азійка, а не азіат чи азіатка, як часто можна почути. У словнику української мови можна зустріти визначення, що азіатами називають чи називали відсталих та некультурних людей. Залишу на цю статтю посилання. А звідки воно таке взялося, це слово? Як мінімум, його можна зустріти у словниках часів ще Російської імперії. А от, наприклад, словник Ушакова, який створювався в 1930-х роках, каже, що азіат – це як людина, народжена в Азії, так і некультурна і груба особа, і цей термін використовували, мовляв, європейці до колоніальних народів, демонструючи своє зарозуміле зверхнє ставлення. Правда, звучить як оксюморон, коли ти читаєш це в російському словнику. На нього посилання залишати я не буду, але якщо вам буде цікаво, у гуглі ви знайдете інформацію. До речі, говорячи про австралійців, а також громадян США, ми в одній назві поєднуємо і континентальну належність, і національність. А от чому саме належність, а не приналежність? Приналежати – це калька з російської мови до слова «принадлежать», а українською – це «належати», тому й належність. Хоча ті ж такі наші словники взагалі розрізняють і етимологічні значення цих слів. Належність – це про причетність до певної групи, а приналежність вживається для позначення речі, яка є власністю когось. Тому, говорячи ж про етнічність, наприклад, варто казати «етнічна належність». Наприклад, за етнічною належністю моя бабуся була грекинею. Так, у мене, як у багатьох людей з Маріуполя та Приазов'я, є грецькі корені, і я можу навіть проспівати гімн Греції. Але за національністю моя бабуся була українкою, і паспорт мала громадянки України. Тож, в чому різниця? В тому, як то трактують ті чи інші країни. Для більшості представників пострадянської науки національність тотожна народності, а в деяких випадках і етносу чи етнічній належності. Для представників же західної науки, зокрема англомовних, національність має політичну забарвленість. І якщо на пострадянському просторі національність вживають як еквівалент терміна «етнічна група», то в західних наукових колах як еквівалент терміна «нація» або «громадянство». Тобто, заповнюючи якусь анкету англійською, моя бабуся в полі Ethnicity мала би написати Greek, а в Nationality – Ukrainian. Говорячи про етнічну належність чи ідентичність, основний акцент роблять на усвідомленій належності до культурної спільноти, якихось спільних традицій та походження. Тобто етнічна належність і національність дуже близькі поняття, і навіть на сайті Єврокомісії, присвяченому темі міграції, є перелік того, які слова використовуються в тій чи іншій мові для позначення національності та етнічності, або як там узагалі написано етнічної національності. Тобто, знову-таки, бачите, дуже складно відокремити поняття одне від одного, проте є ремарка, виділена жирним шрифтом. Не плутати з громадянством. Власне, це тому відбуваються казуси, коли, наприклад, темношкірому хлопцю, який народився у, скажімо, французькому Марселі, а до того там народились його батьки, можуть поставити питання «А хто ти по національності?» І, почувши «француз», запитають знову «Ні, ну а звідки ти насправді?» Бо він то француз, як мінімум у другому поколінні. І це, до речі, може бути сприйнято як прояв мікроагресії. Про те, що таке мікроагресія, я розповідала в іншому епізоді, залишу посилання. Зі мною сталася забавна ситуація на навчанні у Німеччині. В Академії лідерства у нас були учасники та учасниці з більше ніж як 30 країн. Дівчат з білявим волоссям там було дві – я і Барбора зі Словаччини. Тільки вона була на півтори голови нижча за мене, і волосся в неї було яскраво біле, а в мене пшенично-русяве. На п'ятий день дівчата з Філіппін підійшли до мене, перевірили табличку, на якій було написано «Таня, Україна», і сказали, що ніяк не можуть відрізнити нас з Барборою. Це було відверто і неприємно, і смішно, бо скільки разів я чула в оточенні, що усі китайці, наприклад, на одне обличчя, а це могли бути навіть не китайці, а люди з інших країн Південно-Східної Азії. Готуючись до цього подкасту, я слухала інший подкаст «Вродило», і там є, до речі, випуск про греків в Україні, щиро раджу. Але ще цікаво, що в тому випуску ведучі Маріам Наєм та Ілля Гладштейн та гість Антон Савіді зачепили іншу тему – як говорити коректно – національна меншина чи національна спільнота. Пропоную вашій увазі уривок.
Кажеш, нацменшин. Ти вважаєш себе представником нацменшин? Мене з дитинства реально це коробило.
Ой, мені взагалі не принципово.
От ти теж як?
Я, чесно кажучи, я знаю, звідки це вилізло.
Угу. Знаєш чи не знаєш?
Якби все... Знаю.
Звідки?
Ну, Певна група людей сказала, меншини звучить некрасиво, бо якби...
А, тобто це не природне небажання і не...
Ні, ну є діячі нацменшин, скажімо так, які в якийсь момент вирішили, що меншини звучить якось ніби менш,
Да.
Принизливо.
ну, принизливо, давайте краще якесь. Ну, і знайшли слово спільнота. І потім було довге обговорення, бо там, наприклад, правозахисники люблять меншини, тому що, ну, це ж легше обґрунтувати,
Да.
Скрипочка грає.
да.
Да, справедливо.
<laughs> Да, ще щось там. А вони, ні, ми не хочемо бути такими, ми хочемо бути. І мені здається, коли це все обговорювалось, Зеленський вийшов на трибуну і сказав спільноти.
І все.
І питання закрилося тим, що прописали в закон меншини спільноти, і якби на офіційному рівні і то, і то правильно. Мені особисто не принципово взагалі, але в роботі, наприклад, я використовую спільноти. Ну, тобто, якщо я займаюся, я використовую спільноти. Чому? Тому що якщо, в принципі, самі представники кажуть, ну, не всі, але просто нам так приємніше, ну,
То чого б ні?
Мені так приємніше точно, я не знаю.
хто я такий, щоб...
І, ну, взагалі ідея того, що ти базуєш, ну я зараз лізу в якусь дурну лінгвофілософію, базувати щось на меншості, це якось просто грустно, а от спільнота, ну вона все одно говорить про певну дію, тому що
Ну, крутіше точно звучить, ну, якби, базованіше.
Об'єднаніше. Як фасція.
воно про, ну, ні, ну воно про кооперацію також, да? Типу, тому що
Та. Ні, термін точно краще звучить. Якщо мені скажуть, що я представник нацменшини, я не зверну увагу, якщо чесно. Мені абсолютно...
я теж не зверну увагу, але я думаю, що я знаю, що ти...
Я зверну.
Але я тобі скажу так, я зараз переведу твою тему з... Але я думаю, коротше, що спільноти, вони просто прикольніше звучать, тому що воно мені говорить про те, що я маю щось робити. Ну, це просто моя особиста штука. Але я нацменшиною себе теж якби краще відчувала, тому що я завжди була ізольована в своїй афганськості.
Ти маєш на увазі, якраз я описую реальний статус твій, це слово.
Ну, ні, більше про те, що... Ну, да, більше про те, що я не сильно... В мене немає ком'юніті, в мене немає спільноти.
Тебе немає спільноти. Сама собі спільнота.
Ну,
Так, і є, ну...
Угу.
у мене десь так само було б меншина в меншині, <laughs> типа.
Да.
Але якось мені не я якби розумію ці всі лінгвістично-політичні ще якісь аспекти, але якщо, ну, я використовую спільноти, але якісь такі робочі ці, але на особистому рівні я не парюсь.
Немає.
Щодо терміну, дійсно, у нас є закон України про національні меншини, в дужках спільноти, тобто навіть в законі використовують обидва терміни. Але, як правильно зауважили мої колеги у своєму подкасті, головна ідея використання терміну «спільнота» полягає в тому, що ніхто не повинен бути в меншості. Як про це писав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, ми всі рівні на нашій землі і у нашому домі, Україні. Тому важливим кроком буде зміна юридичного терміну «національні меншини» на національні спільноти.
Є й інша думка з цього приводу. Наприклад, доктор історичних наук Олександр Майборода писав, що заміна у назві закону терміну «національні меншини» на національні спільноти лише зашкодить неукраїнським етнічним спільнотам. Повний текст його колонки залишу у посиланні. У законі збережені обидві назви, і, цитуючи його, можна згадувати так, як там написано «національні меншини» у дужках спільноти. Ну, а в спілкуванні з людьми з національних спільнот меншин я рекомендую використовувати все ж таки назву «спільнота». І тут наведу цитату Анастасії Гудими, директорки департаменту з питань розмаїття, інклюзії та рівних можливостей Суспільного. Спілкуючись з нацменшинами, ми отримали відповідь, що вони хочуть, аби їх називали спільнотами або етнічними спільнотами. Меншина для них резонує як меншість, а вони себе позиціонують як частина України. Крім цього, не хочуть, аби їх називали представниками спільнот, а роми, греки, угорці тощо. Тут я зупинюся на слові «роми», адже це одна з найбільш стигматизованих груп в Україні. І якщо говорити про етнічності, то саме щодо ромів та ромок найчастіше використовується один слюр. Аби його не називати, я пропоную вам уривок з того ж подкасту «Вродило», але на цей раз з ромкою-правозахисницею Альоною Казанською.
Направду, у нас історичного контексту такого сильного немає, як в Словаччині і Угорщині, що циган є таким словом, яке прирівнює тебе циган – це раб.
Угу.
Окей.
От. І, власне, тому на рівні політичному було прийнято нова назва етнічної спільноти, яка походить зсередини, з мови. Ми самі себе називаємо рома.
Угу.
Тобто роми, умовно.
Угу.
А тобі комфортно і так, і так?
Да, ну тому що в нас, ну, я з субетнічної групи, руська рома.
Угу.
Хтось каже російський рома, але це неправильно. От. І в нас циганка – це нормально сказати на когось. Всередині.
Всередині.
Всередині, да. Тобто це не є щось засуджуюче чи з негативною конотацією. А назовні, якщо до тебе скажуть, ах ти циганка, то я не поглажу по плечу.
Угу.
Моя...
Тобто я правильно розумію, що якщо ти чуєш, як люди використовують слово цигани і так далі, це викликає негативну реакцію?
Це залежить від того, як вони говорять, і від контексту. Це зчитується просто моментально.
Тож люди, які не належать до цієї спільноти, мають говорити загально прийнятий термін «ромки» та «роми». Про це я також говорила з активісткою Анжелікою Бєловою, президенткою громадської організації «Голос Ромні». Пропоную вам послухати шматочок нашої розмови, де Анжеліка розповідає, коли був закріплений саме термін «рома».
Ще на першому Ромському всесвітньому конгресі було визначено, що самоназва ромської громади – це ромська громада, ромська національна меншина. І тільки так, тому що циган, цигани – це назва, яка несе дуже тяжкий, не знаю, як сказати, тяжкий груз, да, оцих всіх тяжкий тягар дискримінації, стереотипів ще з давніх давен. І тому саме ромська громада, ромська національна меншина є єдиною правильною назвою громади.
Конгрес, про який говорить Анжеліка, відбувся ще у 1971 році в місті Орпінгтоні в Англії. На конгресі, зокрема, був затверджений прапор, гімн і офіційна назва. Саме вживання слова «ром» було прийнято більшістю присутніх, і в результаті Міжнародний циганський комітет був перейменований у Міжнародний ромський комітет. Я вам щиро раджу послухати обидва інтерв'ю, і Альони, і Анжеліки, бо це дуже цікаві життєві історії сильних жінок та активісток. І ще один термін, на якому я би хотіла зупинитися, це кавказці, який може бути сприйнятий негативно та й який заплутає, адже це дуже різноманітний регіон, в одній частині якого є як незалежні держави, а в іншій етнічні групи, які проживають на території Росії. Рекомендація тут буде така: або називати конкретні етнічні групи, або уточнювати конкретну національність – вірмени, картвели, азербайджанці. Картвели – це, до речі, назва грузинів їхньою рідною мовою. Пару років тому в Україні навіть зареєстрували законопроєкт, щоб офіційно використовувати назву Сакартвело замість Грузія, але поки що це питання не вирішене. А загалом я пропоную запам'ятати одне правило. Якщо походження, етнічна належність, національність людини не відіграє якоїсь ролі для контексту, то й не варто акцентувати на цьому увагу, щоб не вийшло як з темношкірими французами чи британцями, чи куди далеко ходити з українським боксером, олімпійським чемпіоном Жаном Беленюком. У 2021 році він зіткнувся з відкритими проявами расизму прямо на вулицях Києва, коли якісь молодики крикнули йому, народженому в столиці України, «Вали до Африки».
Це навіть не мікроагресія, про яку я говорила раніше, це відкрита агресія та ще й расизм. І, на жаль, такі ситуації повторюються прямо на тому тижні, коли я пишу текст для цього випуску. Зараз, у 2025 році, львівське видавництво «Човен» скасувало презентацію книги «Голоси Black Lives Matter» Оксани Брюховецької через масові расистські погрози. Після анонсу заходу в соцмережах почали надходити небезпечні коментарі як видавництву, так і авторці. Серед них були як і боти, так і реальні люди. Деякі пов'язували книгу з недавньою трагедією в США, а саме з вбивством українки Ірини Заруцької темношкірим американцем. Хоча сама книга створювалась і була написана ще до того. Цей випадок показує, що тема расизму актуальна для України, якщо через небезпеку від ненависті доводиться обмежувати презентацію книжки. Біологічно, згідно з наукою, всі люди дуже схожі і немає чистих рас, які визначали б наш інтелект або цінність. Расова теорія – це соціальний конструкт, який створили люди. Про це я детально розповідаю у випуску про стереотипи. Ніхто не кращий за іншого через колір шкіри, волосся чи місце народження. Про хорошість людини говорять її наміри та дії. І на завершення я би хотіла процитувати пост видавництва «Човен» щодо цієї ситуації. Люди, які домоглися скасування події, мабуть, вважатимуть, що перемогли. Насправді ні. Програли усі ми. Бо історії героїв книжки – це історії про боротьбу за гідність, за право бути собою. І в цьому ми дуже схожі з афроамериканцями, якби комусь не різала очі різниця в кольорі шкіри. Якщо невдовзі ви знову читатимете у світових медіа, що українці – нація ксенофобів, расистів, антисемітів, то варто пам'ятати, що після кожної такої ситуації це буде складніше спростувати друзям і прихильникам України. Бо повага та гідність формуються не через приниження іншого. З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.